На ваших екранах четверта серія «Шляху бомжа». Якщо на цій серії ви наберете сто лайків, п'ята серія вийде вже цього тижня, а значить, це буде дуже-дуже швидко. Це залежить від вас. Не хочу затягувати, погнали! Першим ділом я відправився покинути наш клан і вирушив до З С У. Так, ну що, приїхав я сюди, сказав, що покликали генерала, подивимося, може, зараз вступимо. Ну я ну дуже сильно на це надіюсь, як мінімум. Так, він ж сів просто в машину і, і що? Ага. А генерал де? Ладно, чекаємо, коротше, <laughs> щось він просто їде на базу. Коротше, вирішив я подивитися, чи є генерал З С У в грі. Він якби в грі, але в нього нема номера телефона. Так що, блін, не знаю, навіть з ним ніяк не зв'язатися, хіба зараз в Discord буду йому писати, інакше варіантів нема. Так, ну що, тут генерал, походу, дуже такий добренький. Я прям зараз роблю скріншот і вставлю вам на екран, як я зв'язався з ним. Він прям такий файненький. Йо-моє, тут не пускають його в сигнали, це капець. Коротше, зараз генерал вийде і будемо проходити співбесіду. Блін, до цього би випустили, бо він сигнали так, як взагалі я в шоці, коротше. Зараз чекаю генерала, зараз генерал до нас вийде і будемо проходити співбесіду. Може, цього вже нарешті запустять, йо-моє. Так, слухайте, походу там йде генерал, вон біжить вже, все, є.
Добре.
Я тут максимально готуюся, вот він, все.
Бажаю здоров'я, я до вас до переводу вас, до вас з З С У.
Да-да-да, секунду, мене тут е, людинка чекала.
О.
Бажаю здоров'я. Е, Автопом це ви мені писали в Діскорді, автоп закінчив.
Бажаю здоров'я. Автопом, так, я.
Так, добре. Ну, співбесіду я проводити вам таку сильно не буду. Ви готові служити українському народу і захищати суверенітет е, нашої держави?
Саме так.
Ви готові отримувати за покарання за свої порушення також?
Саме так.
Добре. Так, надайте, будь ласка, свій паспорт громадянина України.
Дістав паспорт з правої кишені, передав людині навпроти.
Так, почав переглядати паспорт громадянина України, Коля каталізатор, каталізатор дев'ять років проживання, військового квиточка має. Добре. Десь працювали до того часу?
Тільки на підробітках, на панелях всяких, так сильно ніде не працював.
Ага. Тобто ви ніде в ніяких організаціях не були.
Ні.
Бажаю. Добре.
Бажаю здоров'я, я тут очікую, коли мене приймуть за перевод.
Добре. Е... Добре, тоді дістав тактичного планшета повістку, почав заповнювати дані громадянина України, повістку.
Я надаю пан лейтенанта З С У, води. Давайте відійдемо.
Передав повістку громадянину України.
Ух, та ти шо.
Так, все тоді, їдьте в військкомат, ото вас перекинуть на військову частину, як ви підійдете до помічника Валерія, автоп закінчив.
Добре, все, дякую.
Все, очікую вас в військовій частині.
Так, ну що, ми з вами вступили, їдемо зараз у військкомат. Треба показати нашу повісточку, так скажемо, і будемо вже на цій базі, слухайте. Ну, генерал мені прям подобається. Передаю йому привіт, можливо, ти все ж таки дивишся це відео, ти прям ідеальний генерал, слухай. Коротше, відправляємось у військкомат. Я зразу вибачаюся, якщо що, я ще хворий, так що що я десь там шмаркнув, щось там це, і коротше, вибачте мене. Так, ну що, ми вже з вами приїхали, і давайте з вами заходити всередину. Так, Валерій, натисніть Є для взаємодії. Так, хто тут у нас? Я так розумію, ви за повісткою. Так.
Обано, ніфіга собі. Юність у чоботах. Йомаю, тут, звісно, читати купа всього, але я знаю, в принципі, що таке код п'ять, що таке код шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, сорок три. Коротше, все ми знаємо. Давайте ми з вами це скіпаємо і опачки, та ви що, йомайо. Давайте ми з вами відправляємося зараз в казарму і вдінемо нашу форму, йомайо. Ні, слухайте, я думаю, це затягнеться трошечки надовго в З С У. Ну, хоча побачимо, може в наступній серії вже будемо в ен пе у сидіти, хоча я дуже сумніваюся, звісно. Так, ну що, ми з вами попали в казарму. Початок зміни. Беремо форму і йо-майо, нарешті наша форма, та ти що? Все, йо, ой, у нас ще є автомат, та ви що, ні, все, ідеальненько, можемо ще з вами прокачати ту того пушечку, все, кайф. І отут будемо стояти з вами зараз А Ф К, подавати всі заявки і так далі. Будемо дивитися, що робити на другий ранг, тому що я хочу вже сьогодні бути другим рангом. Коротше, я погнав на форум. Так, я вже зробив скріншот нашого посвідчення і залив вже його в Discord. Тут треба подати ваш нік, коротше, в якій фракції ви, ну і третє, це просто ваш скріншотик, вот він. Як бачите, тут вже типи подавали на різні фракції, от ен пе у бачите. Так що, коротше, чекаємо на рольку. У мене є ролька тільки блогер і гравець, а у цієї людинки, а ні, йому ще теж рольку не дали. Коротше, нам дадуть рольку, і в нас відкриється тут ще додатковий чатик. А поки що ми з вами заходимо на форум. Тут вибираємо Подільський край, шостий сервер, державні організації, і тут шукаємо Збройні Сили України. Так, інформація для новобранця. Я думаю, це нам потрібне і так. Окей, скласти іспит на тему З С У статут, тенкоди, субординація і графік роботи. Ну і роль в Діскорді та Телеграмі. Слухайте, що треба получити. Ну, коротше, це буде easy, так що зараз бистренько це все зроблю. Ви це зараз побачите. І будемо з вами другий ранг, солдати. Так, я ще тут отримав якийсь бойовий раціон харчування, діє протягом десяти хвилин, регенерація плюс п'ятнадцять хп, ситість плюс п'ятдесят, витривалість плюс вісімдесят, бонус до здоров'я плюс сімдесят п'ять, йо-майо. Оце, слухайте, топова темочка, треба буде їх нафармити і з вами юзати в ен пе ушечці. Та ви що, це буде імба. А поки що я би хотів пошукати когось, хто мені підскаже, як, де то, що то здавати, слухайте.
Зараз я когось з лейтенантів позву, е, ті, що стоять на А К П, і, і хтось з вас прийме іспити. Добре?
О, супер.
Я трошки, чесно вам сказати, хлопці, зайнятий трошки.
Добре, дякую.
Так, вас зараз треба, треба завтра два
тридцять чотири.
Да.
довіри, так? Добре.
Ну, по собственному желанию, короче.
О, во-во-во-во-во. Е, Віталій,
Слухаю.
потрібно прийняти іспит е, у Колі Каталізатора і Стаса Харківського. Організуєш, будь ласка.
Добре, добре.
Так, я тоді все підготую тут або всі вкладочки, і зараз будемо з вами здавати. Я надіюся, що все успішно буде, слухайте. О, до речі, в нас тут є такий планшет, я навіть забув вже про це, йо-моє. О, тут є код п'ять на підвищення в якій годині? Слухайте, я до шістнадцятої нуль нуль якраз вспію, та ви що, йо-моє, шикарно. Та тут це закони, положення і правила військовослужбовців.
Так, давайте теркоди, тенкоди.
Ознайомлені з ними?
Код один – це стабільний стан. Код два – підозріла людина на К П П. Тривога на В Ч.
Я так бачу, ти готувався.
Е, звісно.
Чудово.
Так, ну походу дуже добре я все зачитав, слухайте, <laughs> щоб він сказав, що я десь читав, що десь списував. О!
Все, можете бути вільні.
У нас з вами прийняли іспит, і тепер залишилось просто злити на форум, слухайте. Ну і чекати шістнадцятої години, бо в шістнадцятій годині у нас буде підвищення, і ми вже з вами будемо другий ранг, йо-моє. Ладно, коротше, пігнав я швидесенько стояти А Ф К і бистренько вписувати, слухайте, ото все на форум. Так, ну що, пройшло вже купа годин, так скажемо, і я вам дещо зараз покажу. Вот, Коля каталізатор, і в нас схвалено, виходить, правильно я поняв? А, вже пише, що підвищено. Стоп, що? Я зараз знаходжуся в грі, давайте подивимося. Ні, рекрут, але я ще не підвищений. Коротше, зараз буде підвищення через сім хвилин. Якщо я вибігаю і буду чекати десь зараз на плацу, чи де, не знаю. Коротше, буду стояти тут, бігати, шукати генерала. Подивимося, зараз, коротше, нас будуть підвищувати. Я прям цього вже не можу дочекатися, слухайте. О, знайшов я нашого генерала, слухайте.
Бажаю, бажаю здоров'я. Так, е, Коля Каталізатор зараз. Е, подождіть секунду. Почав переглядати базу К П К, почав шукати співробітників такої, як Коля Каталізатор. Е, видав нову форму та посвідчення. Вітаю з підвищенням.
Взяв нову форму та посвідчення, одягнув, дякую. Так, ну що, ми тепер з вами, як ніяк, солдат, другий ранг. І завтра ми вже з вами, я впевнений, що будемо третій. Слухайте, ні, ну це прям крутяк, йо-моє. Форма прям така крутенька в нас. Тут я бачу, додавалися всякі штучечки, коротше, і зброя. Ага, в нас додався парашут. А, чи тайзер, щось, коротше, у нас додавали. І наскільки я знаю, ми тепер можемо заковувати, по-моєму, людину в наручники. Да, от тепер можемо наручники когось брати. Ну, так що, коротше, такі діла. Зараз я буду виходити з ігри, тому що треба лікуватися як ніяк. Ну і пізніше продовжимо з вами. Так, ну що, всім добрий ранок, я вже зайшов. Як бачите, годинка у нас, виходить, десята вже. Беремо нашу форму, ми вже з вами другий ранг як ніяк. Ну і я, звісно, зразу лечу брати оцю, як він називається? Бойовий раціон. А, кстати, а де мій вчорашній? Він що, пропадає? Серйозно? Ладно, я вас поняв, коротше. Значить так, я подивився, що нам там треба робити, коротше, ух, тут нічого собі, тут вже люди, які стоять вже. Для підвищення нам треба постояти на К П П і пройти багато всяких іспитів. Іспити я вам показувати не буду, тому що це буде дуже довго, а от зараз постоїмо з вами на К П П. Звісно, візьму зброю, це прям по-любому треба. Все, у нас є тепер зброя. Перезарядити її і погнали на К П П. До речі, я вже дев'ятий level, не встиг ввести промокод. Якщо ви починаєте грати на любому із всіх серверів, одразу вводите промокод Delovish, це вам дасть офігенний старт. Так що в мене зараз буде не такий жорсткий старт, як з промокодом, але ви ще можете все собі поправити, якщо починаєте грати. Ну, якщо що, і так ви зараз бачите на екрані цей промокодик. Так, воно тут якийсь тіпчик біжить.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Відкрийте, будь ласка, ви можете відкрити?
Зараз відкриємо тіпчику двері. Так, хобана, все, може виходити. А де він є? Стопе. А, вот він. Йома, я вже думав, він загубився тут того чисто.
Дякую.
Так, і тепер займаємо пост біля А К П П. Так, от, коротше, тут є приклади, я зараз це все беру, виходить. І мені тут треба простояти, виходить, двадцять хвилин. Тобто треба тільки доповідь про закінчення і про початок. Окей. Давайте я зараз в еф вісім це все підредактую. В нас підрозділ ен ка, наскільки ми вчора пам'ятаємо. На посту, получається, получається, це треба видалити тако. На посту А К П П напишу. І, получається, склад один, це у нас типу скільки людей і який код. Код у нас буде один, стабільний стан. Ми це з вами копіюємо і відправляємо в цей чат в фракцію. Все, почали, зробимо скріншотик з вами. Ну і тепер тут маємо ходити двадцять хвилин. Ладно, для вас це пролетить швидко, а я, якщо буде щось цікавеньке, то включуся, слухайте. Так, пишу, що продовжую пост на чергуванні, вже пройшло десять хвилин і останні десять хвилин зараз будуть. За цей час взагалі ніхто ні приїхав, ні вийшов, вообще просто, так ніби тут нікого навіть нема. Так ніби десь на базарі стою, вихідний день. І на цьому наше чергування закінчилось, можемо йти. Так, а я ще тут знайшов, слухайте, тиру такий. Цікаво, чи тут... О, так тут навички стрільби можна прокачувати. Та ви що, йо-моє, вообще прикольненько. О, так тут ще таке є, йо-моє, ні, тут... О, так слухайте. Знайома морда. Морда прям капець знайома, слухайте. Знаєш, треба по голові стріляти, а не просто так. Ну, коротше, супер, слухайте, тир є, можна собі вчитися стріляти тут. Ладно, в наступній серії, коротше, будемо получати військовий квиток з вами, повишуватись на третій рівень, чи ще третій ранг. А зараз дякую всім за перегляд і всім пока, слухайте. Тут щось таке жорстке ще відбувається, коротше, чекайте п'яту серію, скоро вже вона буде.